По Кафедральній тринадцять завершилося засідання апеляційного суду. Ніхто не бачив ще рішення повного. Всі розуміють тільки те, що суд повністю відмовив в накладанні арешту на майно. Проте це не означає, що справа завершена. Прокуратура надалі має ще ряд експертиз, і після того, як будуть отримуватися додаткові експертизи, можна буде звертатися до суду з відповідним запитом для того, аби арештовувати майно, адже можна і оцінювати збитки, які були нанесені, і є розуміння того, що це є насправді пам'ятка архітектури, тому якщо говорити глобально, то насправді ця справа, на жаль, не має логічного завершення і буде тривати тривалий період. Проте я, наприклад, вважаю, що за це треба боротися. Люди, які не усвідомлюють наслідків своєї діяльності, і ті, які не усвідомлюють наслідків своєї бездіяльності, як, наприклад, ті ж самі чиновники Луцької міської ради, повинні розуміти, що це тривалий період часу, це реальна наша історія, яку потрібно відстоювати. Я вдячна кожному, хто спостерігає за цією справою. Зрозуміло, що хотілося б бачити більший публічний розголос, хотілося б чути думку лучан, бо насправді таким чином ми просто ховаємо свою культурну спадщину і незрозуміло, до чого це може призвести і які наслідки мати глобально для нашого міста.